Об'єднавши інформацію з різних джерел, було встановлено, що серія Radeon R X вісім тисяч на базі архітектури R D N A чотири і серія Arc B на базі Battlemage X E два H P G безпосередньо не з'являться цього року. Крім того, очевидно, що Nvidia не поспішає із випуском серії GeForce R T X п'ятдесят, хоча терміни анонсу залишаються невизначеними. За деякими чутками, Nvidia може анонсувати серію R T X п'ятдесят до кінця цього року, а фактичний запуск потенційно відбудеться у дві тисячі двадцять п'ятому. Це буде відповідати стратегії Nvidia щодо відокремлення анонсів від випусків продуктів за допомогою численних ембарго, включаючи відомості про специфікації, розкриття цін, анбоксинг, огляди та фінальний запуск. За словами Копіте Сімкімі, Nvidia не має наміру представляти нові ігрові графічні процесори Blackwell до C E S, яка пройде з сьомого по десяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоча виставка зазвичай асоціюється із оновленнями ноутбуків, а не новими графічними процесорами для настільних П К, цього разу Nvidia може порушити традицію. Традиційно дискретні R T X для настільних П К анонсувалися на окремих заходах, але тепер це може бути не так. Звичайно, такі заяви слід сприймати з обережністю, хоча Копіте Сімкімі має великий послужний список по витокам. Дати випуску, характеристики та ціни можуть змінюватись у будь-який час. Недоліком є те, що всі майбутні дискретні архітектури G P U тепер, як очікується, будуть запущені у дві тисячі двадцять п'ятому році. З іншого боку, це дає більше часу користувачам, щоб накопичити більше коштів на нову продукцію. У мережі з'явився перший огляд процесора Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс, який опублікував італійський ютубер Seditech. Офіційно цей чіп, а також інші настільні процесори Ryzen дев'ятитисячної серії на архітектурі Zen п'ять надійдуть у продаж лише наступного тижня. Огляд Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс від італійського блогера більшою мірою присвячений ігровій продуктивності нового чіпа. Примірник чіпа, що потрапив до рук блогера, не є інженерним зразком, це фінальна роздрібна версія процесора, зроблена місяць тому. Це дванадцятиядерний і двадцятичотирьохпотоковий процесор, здатний автоматично розганятися до частоти п'ять цілих шість десятих гігагерц. Він має шістдесят чотири мегабайти кеш-пам'яті L три, його номінальний T D P складає сто двадцять ват. Офіційна вартість процесора поки що невідома, однак очікується, що в Європі його ціна становитиме близько п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят євро. Для тестів блогер використовував материнську плату Gigabyte Aorus X шістсот сімдесят і Elite з останньою прошивкою BIOS, до якої додано підтримку процесору Ryzen дев'ять тисяч, оперативну пам'ять D D R п'ять сім тисяч двісті і відеокарту R T X сорок дев'яносто. Для охолодження C P U застосовувався повітряний кулер Be Quiet Dark Rock Pro чотири. Продуктивність Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс блогер порівняв з восьмиядерним Ryzen сім сім вісімсот ікс три D з частотою до п'яти гігагерц, побудованим на архітектурі Zen чотири. Цей чіп оснащений додатковим кешем три D V-Cache, який збільшує загальний об'єм кешу L три до дев'яноста шести мегабайт. Номінальний показник T D P моделі Ryzen сім сім вісімсот ікс три D становить сто двадцять ват.
У деяких іграх, що брали участь у тестах, продуктивність Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс виявилася практично ідентичною моделі Ryzen сім сім вісімсот ікс три ді. Тут різниця у швидкодії між двома процесорами склала лише кілька кадрів на секунду на користь того чи іншого чіпа. У той же час у ряді ігрових проєктів новий чіп виявився повільнішим за модель на архітектурі Zen чотири. Як зазначає Seditech, у деяких іграх Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс споживає більше енергії, ніж Ryzen сім сім вісімсот ікс три ді. Наприклад, у Counter-Strike два споживання нового процесора становило сто сім ват. У свою чергу для Ryzen сім сім вісімсот ікс три ді знадобилося лише п'ятдесят три вати. Максимальна температура Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс в Counter-Strike два склала близько шістдесяти семи градусів, а Ryzen сім сім вісімсот ікс три ді близько шістдесяти трьох градусів. У той же час у таких іграх, як Cyberpunk двадцять сімдесят сім, температура була вищою за вісімдесят два градуси. До речі, саме у Cyberpunk двадцять сімдесят сім спостерігалася найбільша різниця у продуктивності між двома процесорами, при цьому не на користь нового чіпа. У роздільній здатності тисяча вісімдесят пі і тисяча чотириста сорок пі новинка відстала від попередника на двадцять п'ять та одинадцять кадрів за секунду відповідно. У роздільній здатності чотири ка різниця у швидкодії між двома процесорами вирівнялася. Також новий процесор відстав від Ryzen сім сім вісімсот ікс три ді у містобудівному симуляторі Cities Skylines два. У всіх цільових розширеннях різниця склала шістнадцять, одинадцять та чотирнадцять кадрів на користь чіпа на Zen чотири. На думку Seditech, Ryzen сім сім вісімсот ікс три ді є кращим вибором для ігор. Він забезпечує такий же, а в деяких випадках більш високий рівень продуктивності, має менше енергоспоживання, він холодніший і в той же час дешевший від нового Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс. Старт продажу серії процесорів Ryzen дев'ять тисяч очікується тридцять першого липня. Ймовірно, за день до цього ей ем ді дозволить оглядачам опублікувати огляди на інші моделі чіпів цієї лінійки. Компанія Intel виявила проблему, що викликає збої в роботі топових процесорів тринадцятого-чотирнадцятого поколінь. Розслідування, яке розпочалося у квітні дві тисячі двадцять четвертого року, виявило, що причиною збоїв є надто висока напруга. Проблема торкається лише деяких десктопних процесорів цих поколінь і проявляється переважно в іграх. Для виправлення помилки Intel підготує нову версію мікрокоду, яку виробники материнських плат отримають у середині серпня. Користувачам, які зіткнулися з проблемами, рекомендується зв'язатися з техпідтримкою Intel та оновити BIOS материнської плати до актуальної версії, як тільки оновлення стане доступним. Досі Intel мовчала з приводу нестабільності, залишаючи стороннім розробникам можливість досліджувати масштаб і серйозність проблеми. Нещодавнє повідомлення з'явилося трохи більше, ніж за тиждень до того, як ей ем ді представить свої настільні процесори Ryzen дев'ять тисяч. Intel також ігнорує безліч питань, які були порушені після того, як стало відомо про проблеми зі стабільністю. Розслідування Level один Techs показало, що навіть процесори тринадцятого та чотирнадцятого покоління, що працюють у серверах, демонстрували нестабільність, незважаючи на набагато консервативніші налаштування енергоспоживання.
З'явилися нові чутки щодо потужності майбутньої R T X п'ятдесят дев'яносто від Nvidia. Крім того, схоже, що компанія також може працювати над новим графічним процесором Titan, який називатиметься R T X Titan A I. Портал Red Gaming Tech стверджує, що R T X п'ятдесят дев'яносто буде приблизно на сорок вісім відсотків потужнішою за попередника в особі R T X сорок дев'яносто. Крім того, R T X Titan A I і зовсім буде на шістдесят три відсотки швидшою, ніж R T X сорок дев'яносто. Що цікаво, надійний інсайдер Копіте Сімкімі прокоментував ці чутки і не спростував їх. Натомість інсайдер задався питанням, чи побачить світ R T X Titan A I. За його словами, у Nvidia також у планах був прискорювач Ada Lovelace Titan G P U, але він так і не був випущений. Компанія OneXPlayer представила ультракомпактний міні-ПК з назвою OneXPlayer M один. За розмірами пристрій аналогічний зовнішній відеокарті і при цьому пропонує гідний рівень продуктивності як у повсякденних завданнях, так і в геймінгу. Міні-ПК має на борту процесор Intel Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять H сімейства Meteor Lake із вбудованою графікою Intel Arc. Процесор має шістнадцять ядер і двадцять два потоки. Заявлено підтримку турборежиму, в якому чіп може працювати на потужності до шістдесяти ват. Крім того, до пристрою можна підключити зовнішню відеокарту. OneXPlayer M один підтримує обсяг оперативної пам'яті до шістдесяти чотирьох гігабайт стандарту L P D D R п'ять. Крім цього, пристрій має M два двадцять два вісімдесят слот під S S D, сумісний з P C I Express чотири нуль ікс чотири. Мережева карта міні-ПК підтримує Wi-Fi шість і та Bluetooth п'ять крапка два. Живиться пристрій за рахунок блоку живлення на сто ват, він підключається через U S B Type-C. Пристрій оснащено портами O Q-Link з пропускною спроможністю до шістдесяти чотирьох гігабіт на секунду, двома U S B чотири Type-C, одним U S B три два, одним U S B два нуль, двома H D M I, одним DisplayPort, одним Ethernet, одним трьох з половиною міліметровим аудіороз'ємом та кардрідером microSD. Новинка пропонуватиметься за дев'ятсот доларів у версії з тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті та однотерабайтним S S D. Нещодавно компанія Microsoft повідомила, що з нагоди виходу художнього фільму «Дедпул і Росомаха» створила колекційний контролер Xbox, на звороті якого красуються сідниці головного героя картини – Дедпула. Щоб не обділити фанатів героя Росомахи, Microsoft вирішила випустити ігровий контролер у тому ж виконанні і для них. На відміну від контролера у версії Deadpool, виконаного у червоному кольорі, контролер Wolverine виконаний у жовтому кольорі костюму Росомахи. Обидва контролери покриті текстурою, що надає їм відчуття тактичного костюму. Як стало відомо, видатні задні частини обох контролерів встановлені на магнітах, тому за бажанням їх можна зняти. На честь анонсу контролера Xbox версії Wolverine, компанія Microsoft встановила в канадській провінції Альберта величезний рекламний щит із написом Булки мого кращого друга ніколи не виглядали так добре. На самому плакаті зображено Дедпула, який сидить на контролері у версії Wolverine. Як і у випадку з геймпадом Deadpool, новий контролер у версії від Росомахи не можна буде купити. Його розіграють з нагоди виходу фільму Дедпул та Росомаха. У розіграші зможуть прийняти участь особи, які досягли вісімнадцяти років. Для цього необхідно буде підписатися на канал Xbox у соцмережі X і зробити репост публікації про цей розіграш. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.